Виконуємо номер чотириста двадцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Чи правильно що? Завдання перше. Для кожного числа існує йому обернене. І завдання друге. Існують числа, обернені до самих себе. Приступаємо до виконання. Дамо відповідь на питання, чи для кожного числа існує обернене. Ні, до числа нуль оберненого не існує. Отже, відповідь на перше питання – ні. До числа нуль оберненого не існує. Друге питання. Чи правильно, що існують числа, обернені до самих себе? Так. Число один обернене до самого себе. Ми дали відповідь на питання, чи правильно, що для кожного числа існує йому обернене та існують числа, обернені до самих себе. Номер чотириста двадцять дев'ять виконано.